Вітаю! Понеділок, 15 січня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Подвійне враження. Ще мінус два ворожих літаки зусиллями українських оборонців. Мотивуючі компроміси. Чим пропонують пом'якшити ініціативи щодо мобілізації. Березнева індексація. Коли та наскільки зростуть пенсії українців. Два російських літаки збили над Азовським морем. Йдеться про ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 та повітряний пункт управління Іл-22. Успішну спецоперацію повітряні сили ЗСУ здійснили напередодні ввечері. Один зі збитих літаків А-50 – це буквально очі російських військових, оскільки він проводить розвідку, дає вказівки винищувачам та наводить ракети. Коштує такий понад 330 мільйонів доларів США. На озброєнні в РФ їх було усього 9. Другий поцілений Іл-22М – повітряний захищений пункт керування. На початку вторгнення у Росії їх було 12. Один минулого літа збили вагнерівці. Обидва літаки в Росії вже не виготовляються. Механізм надання відстрочки від мобілізації пропонують змінити у парламенті. Нововведення запропонували однією з останніх редакцій законопроекту щодо вдосконалення мобілізації, який оновлюють у Міноборони. Про це розповіла народна депутатка від фракції «Слуга народу» Олена Мошенець. Згідно із пропозиціями, відстрочку військовозобов'язані зможуть отримати не через групу інвалідності, а через певне захворювання. Разом із тим, народні депутати визнають, що такий підхід може призвести до нових корупційних ризиків. Між тим, аби пом'якшити суспільне обурення непопулярними нормами, броні від мобілізації хочуть позбавити народних депутатів та інших чиновників, розповіли у партії «Слуга народу» агенції РБК «Україна». За цими даними, розробники нового законопроекту налаштовані піти на часткове пом'якшення норм мобілізації, але загальну концепцію при цьому залишать, зокрема щодо обмежень для ухилянтів. Найближчими тижнями окупанти готують нові наступальні операції на сході та півдні України, попередили аналітики Інституту вивчення війни. Зараз російські військові вичікують, коли замерзне земля, аби була можливість пересувати важку військову техніку. Утім, на думку експертів інституту, ворог не здатний на суттєві прориви лінії фронту. Йому бракує сил та особового складу. За інформацією російських ЗМІ, новий наступ загарбники розпочнуть до 2 лютого. Між тим, аби кидати окупантів в так звані м'ясні штурми, командування ворога стимулює підлеглих наркотиками, повідомили у Генштабі ЗСУ. Зауважили, російські військові все частіше відмовляються гинути за недолугі цілі свого лідера, тому їм почали видавати наркотичні і психотропні речовини, що спотворюють відчуття реальності та притлумлюють біль.
Київ та його околиці вберегли від масштабного блекауту. Служба безпеки затримала бойовика із угруповання «Вагнер», якого російська воєнна розвідка відправила в Україну для проведення диверсій. Він мав завдання встановити GPS-трекери на лінії електропередач, щоб скоригувати прицільний удар РФ по енергооб'єктах і знеструмити столицю. З цією метою вагнерівець проник з Білорусі до Рівненської області. Проте СБУ вчасно вистежила диверсанта. Затримали його, коли той намагався закріпити декілька маячків на опори ліній електропередач, що живлять київську агломерацію. Як встановило розслідування, затриманим є громадянин Білорусі, завербований російською розвідкою. Пенсії в Україні вже навесні зростуть у середньому на 13%. Це стане результатом індексації виплат, яку проведуть у березні. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. На соцвидатки у держбюджеті цього року закладено 470 мільярдів гривень. Це на 25 мільярдів більше, ніж минулого року. Між тим, в Україні зріс страховий стаж, обов'язковий для виходу на пенсію, попередили у пенсійному фонді. Тепер для виходу на заслужений відпочинок необхідно у 60 років мати 31 рік страхового стажу, у 63 роки 21 рік і у 65 щонайменше 15 років роботи за трудовою. 28 тисяч жителів Києва підлягають відключенню від електропостачання за борги. Це більше 2% усього населення міста, повідомляє постачальник електроенергії «Ясно». Споживачі, які підлягають відключенню у столиці, заборгували загалом 206 мільйонів гривень. Ще 46 тисяч клієнтів на Дніпропетровщині мають заборгованість у 417,5 мільйонів. Борг можна реструктурувати, нагадують енергопостачальники. Розпочати відключення боржників планують з 29 січня. Загальна сума заборгованості перед компанією перевищила 1 мільярд і 200 мільйонів гривень. Запасів газу в українських сховищах достатньо для успішного завершення опалювального сезону. Про це на календарному екваторі зими повідомили в «Нафтогазі». Це перша зима за всю історію незалежності, яку Україна проходить за рахунок газу власного видобутку, відзначили постачальники. Загалом в Україні блакитне паливо купують понад 12 мільйонів споживачів. І також вперше в історії видобуток газу від нових свердловин, введених в експлуатацію в Україні, перевищив 1 мільярд кубометрів за рік. Розмитнення автомобілів на українському кордоні стане доступним у застосунку «Дія». З цією метою Міністерство цифрової трансформації створить базу даних митних цін. Туди внесуть дані про митну вартість нових автомобілів, ввезених в Україну після 2007 року. На підставі цієї інформації розрахують вартість розмитнення автомобіля. Якщо авто вживане, вартість розмитнення відповідно залежить від його віку. Така послуга усуває людський фактор при розмитненні, що виключає корупційні ризики. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!